Віктор БОБИРЕНКО, експерт громадської організації Бюро аналізу політики, доєднується до нашого ефіру. Пане Віктор, вітаємо вас.
Доброго здоров'я вам.
Хочеться почути ваші думки от стосовно навіть цієї, ну не назвати перепалкою, так, але ж дискусією по факту, заяви різняться. В Урсули фон дер Ляєн, яка говорить про сили, які мають бути в Україні військові після завершення війни, і Борис Пісторіус, який, прикриваючись статутом Європейського Союзу, каже, такого бути не може. Хоча ж у них теж є посада, є в них спеціальний чиновник, який відповідає за оборону.
Да, але все-таки Євросоюз не військовий союз, а більше політичний, економічний, якщо хочете. А військовий союз, основний європейський, ну це НАТО, да, Північно-Атлантичний блок. І тому і Пісторіус з одного боку має право. Але я думаю, що Урсула, вона ж теж сказала, що це право кожної нації. І тобто вона, ну, власне, заявила, що да, спільно обговорювати можуть європейці цю проблему? Звичайно, і потрібно обговорювати, в тому числі на полях, на площадці Європарламенту, Європейської комісії, тобто європейських органів. Мусять це робити, звичайно. Треба використовувати будь-яку можливість для того, щоб обговорювати питання безпеки Європи. Тому що безпека Європи – це не тільки НАТО, це і Європейський Союз. Мало того, Євросоюз зараз вже говорить про спільні якби європейські сили оборони. І за цим, мабуть, майбутнє, да? Можливо ж буде ще один альянс. І тому Урсула фон дер Ляєн говорить дійсно речі, які вона як людина з стратегічним мисленням закидає наперед. Тобто Пісторіус по-своєму правий, тому що каже, стоп, стоп, давайте залишимо ці питання національним, ну, націям. Да? Тобто кожна держава буде приймати рішення брати участь в коаліції охочих, направляти війська в Україну, це не прерогатива якби Європейського Союзу. Це з одного боку він правий. З іншого, те, що Урсула говорить про те, що вона говорить про майбутнє, вона говорить про стратегію, вона говорить про те, що безпека Європи – це в тому числі прерогатива, в тому числі і Європейського Союзу як наднаціонального органу в Європі. Так що за цим, те, що говорить Урсула, це за цим майбутнє.
Яке майбутнє за зустріччю лідерів 4 вересня, на ваше бачення, де має бути і президент України? Це чергові обговорення чи, знову ж таки, ми хоч щось побачимо більш конкретне?
Я теж сподіваюся, що буде щось конкретне, тому що ми вже слідкуємо за цим давно. І це було з 18 серпня, з часу, коли збиралися всі у Вашингтоні, і там чухали Трампа. От, але, власне, тоді ж домовились, що щось буде на виході. І оце те, що на виході, ми мусимо побачити завтра, я сподіваюся на якісь заяви. Європейські лідери зараз налаштовані рішуче, і це не Трамп, тому що сьогодні ми очікуємо сьогодні ж ввечері заяву Трампа і подивимося, що буде з цього, да, з цієї заяви Трампа, що ми виковиряємо. От, <clears throat> тому що Путін і Сі Цзіньпін своє слово сказали. Відповідь Трампа очікуємо. Завтра буде відповідь і європейських політиків. Так що сьогодні, завтра, післязавтра, ну, 4 числа, це, ну, історичні дні. Історичні дні, я би сказав, не мало, ні багато. Це дні, які потім будуть записані в історію. 1, 2, 3, 4 вересня, історичний тиждень.
Пане Вікторе, додам від себе чергові історичні дні у цій війні. <laughs> На жаль,
Так, скажімо так, ну але ж воно бувають епохи, коли все зжимається в часі наскільки, що от здавалося те, що ми пробігаємо за рік, два, три, а тут можна пробігти за місяць, тиждень, да?
ну 100% так, але розуміємо, що це важливо, просто ми ж вже якби чекаємо на точну конкретику, а виходить, що всі ще радяться, бо дуже серйозне питання і як би там не було, затягується.
Затягується, да.
Так. Пане Вікторе, згадали ви цю промову, теж, звичайно, не можу у вас про неї не спитати. Дональд Трамп о 9-й за Києвом вийде до американського народу, я так розумію, до сенаторів чи конгресменів, точніше. Кажуть, пишуть Fox News, що це буде про Пентагон, про перейменування його на Міністерство війни. Що ви з цього приводу скажете?
Ну, це понти для приїжджих. Мало того, понти неприємні, тому що, звичайно, всі шифруються. І навіть в країни-агресора Росії є не Міністерство війни і не Міністерство нападу, а Міністерство оборони. Так уже звикли люди закамуфльовувати, щоб стверджувати свою якби миролюбність. Да? То Трамп вирішив знову ж зробити епатаж. Ну, хтось скаже, ну, як ви яхту назовете, так вона і попливе. Да? Тобто, якщо у вас буде Міністерство війни, ага, значить, Сполучені Штати готуються до війни, це буде привід там завити на болотах, там десь зробити якісь заяви в Пекіні. Але фактично, що це міняє? Тобто для мене ця заява ні про що.
Це що, якось змінить стратегію, оборонну стратегію, чи яка тепер буде? Як буде називатися тепер стратегія Сполучених Штатів? У них завжди там стратегія стримування, да? Вони навіть говорили, що ну, найбільші військові сили – це у Сполучених Штатів, найбільша армія, найпотужніша армія, але вони завжди називали, що це стратегія стримування, там стратегія там, і ще що, ще що. Тепер же ж треба під назву, можливо, міняти ж і місію, візію, стратегію, <laughs> ну, побачимо. Але це може бути просто тупо заява Трампа, ну, димова завіса, щоб говорили всі не про провал Путіна в мирному врегулюванні російсько-української війни, щоб говорили, власне, наприклад, не про внутрішню політику, а зараз вчора почався новий політсезон Сполучених Штатів, повернулися після відпусток сенатори, конгресмени в Вашингтон, зараз там вспливуть знову там скандали плівки Епштейна, зараз знову ну, всі повернулись з відпусток, загостриться ситуація, всі будуть цікавитись знову політикою, знову ці ток-шоу підуть вперед, в рейтингах будуть зростати, якщо там було, ну, як правило, в серпні найменше тем, да, в мирний час. Це добре, що зараз там і ШОС дав теми, і російсько-українська війна дає теми, там ще якісь скандали дають теми, але так зазвичай серпень для журналістів самий такий безтемовий місяць. Да? Раніше був, раніше, в старі добрі часи. Дай Бог, щоб воно повернулося, щоб теж казали, журналісти жалілися в Україні в першу чергу, що там, типу, Боже, що розказувати, про що писати серпень, ай-яй-яй. Ну, принаймні, до Дня Незалежності в Україні, щоб там <laughs> 3 тижні серпня були там ніякими, да, для журналістики. Дай нам Боже дожити до цих часів. От, так що Трамп або запускає димову завісу, ну, як на мене, це запускається димова завіса. І знову ж, димова завіса і на внутрішній контент, і на зовнішній, тому що треба ж відповісти Сі Цзіньпіну. Сі Цзіньпін сьогодні здвинув тему, що зовсім все по-іншому тепер буде у світі. І Трампу треба б відповісти, що знову зараз Зеленський, я не знаю, навіщо він його дергає, цього бідного Трампа, але він весь час каже, там, типа, а от 12 днів пройшло, 12 днів пройшло. Сьогодні, до речі, проходить 12 днів. І нам цікаво, що Трамп згадає, що 12 днів пройшло, чи ні.
Оце, пане Вікторе, гарне питання, воно риторичне. Я думаю, ми з вами обговоримо його і наслідки, або, можливо, навіть те, що нічого не сталося. Бо він тоді два варіанти й давав. Або будуть санкції, або ні. Ну, от якось так. Але дякуємо, що доєдналися, дякуємо, що поділилися своїми роздумами з цих важливих подій і, зрештою, проблем, які у нас є. Дякуємо вам, Віктор БОБИРЕНКО, експерт ГО «Бюро аналізу політики». Доєднався нашого ефіру, поговорили про комплексно про ситуацію, яка буде ось в Європі з великою зустрічю лідерів.